Всім привіт! Сьогодні я вам покажу два чудових боя на ИС 3 важкому танку СССР. Танк 8 уровня. Бій буде проходити на карті Сталінград. Ми майже в списку в топі. В кожній команді є по одному танку 9 рівня. Я вирішую на цій карті поїхати наліво, так як там більш вся боротьба происходить, так як там дуже багато хто сюди їздить. Я доїжджаю до своєї позиції. Тут намагаюся щось просвітити, так як дуже багато хто їде саме до цих, так можна сказати, двох будинків. Ось я стою за кучкою мусора. Ви бачите, ось один будинок, другий. Засвічується ІС перший, він мені нічого не зробить. Хіба що я дуже сильно підставлюся. Ось я вицілюю йому командирську башенку, стріляю, звісно ж, пробиваю. Віса третього 225 пробиття ББшками. Під калібрами 265. Ну, як ви замітили, я ввожу подкаліберних снарядів дуже мало. 5 штук мені вистачає, так як я і десяток пробиваю ББшками, стараюсь голдою не стріляти, тому що, ну, а для чого? Якщо 225 пробиття, можна любую десятку пробити. Головне знати, куди її стріляти. Ось тут, як ви бачите, я дуже довернув корпуса сильно, виїжджаю дуже сильним углом. Мене пробиває ось, як ви бачите, збоку біля щучого носа.
ІС перший, то через каток пробиває Т-44 під калібром. Але нічого страшного, у мене ще 800 запаса життя. Ось тут ІС-8, я не знаю, що він там робить, але він дуже якось на мене навіть уваги не звертав. Ось як ви бачите, я виїжджаю, він навіть не дивиться. Він від тих всіх союзників моїх за домом стоїть. Я виїжджаю, може, з боку нього. Ось тут вицілюю баки йому, думав підпалю, але не вийшло. Думав забрати, але бачу, у нього дуже мало ХП осталося. І я тут замітив, що на центрі був КВ-5, і ось я його засвідчив, він фуловий, це дуже добре. Намагаюся йому вицілити баки, але теж попадаю туди, але не підпалюю його. Нічого страшного. Я намагаюся вицілити Т-34. Він тут чуть-чуть вилазив, ось я бачу, але ІСа третя пушка не дуже точна. Хоч і я вам скажу, вертухи в нього проходять то, що треба. Ось як ви бачите, я стріляю КВ-4, пробиваю. КВ-5 на подкалібера. Тут я забираю КВ-4, це мій другий фраг. Їду за КВ-5. На даний момент у мене вже 3,5 тисячі урону. Це дуже добре, якби для танка 8 уровня. Тут намагаюся якось висвіти когось, але тут АТ-29 взагалі він. Думаю, що він зараз приїде і мене просто так. Але йому це не вдасться, так як я після кожного вистріла намагаюсь назад тікаю від нього, щоб він по мені не стріляв. Як ви бачите, я заїхав за будинок, і в мене вже є декілька секунд, поки він вийде, щоб перезарядитися. Ось моя зарядка доходить до кінця. Він стріляє, не попадає, я стараюся стати якось в клінч з ним, щоб він мене не пробив, але в нього КД швидше, ніж в мене, він мене пробиває, я його забираю. На даний момент, от коли він мене стріляв, я дивився вліво, так як я думав, що він мене не проб'є, я просто, щоб більше урону дати, то стрельну по КВ5. Ось тут я щось, не знаю, я щось задумався, якось хотів вицілити, щоб остаточно його пробити, але я якби не стрельнув і Е75, звісно ж, його забрав. Тут я бачу, що ІСа 6 700 хп осталось, думаю, зараз приїду, заберу його, хоча б один шот дати, але я не встигаю. І так, продовжимо. Це другий бій. На ІС 3 він проходить на карті Редшер, як я і говорив. Ось тут я бачу, що по сетапу є дві артилерії, але я надію, що вони по мені не будуть стріляти. Дуже надіюсь на це. Я вирішив поїхати в квадрати Е0, F0 на правий фланг. Там можна пограти якби від башні трошки і потанкувати навіть трохи можна. Для того, щоб взяти побільше очків опита. Тут я під'їжджаю майже туди, куди і хотів. Ось я виїжджаю. Тут ВЗ-111, я стріляю, звісно ж, пробиваю її. Під'їжджаю, їжджу туди-сюди, щоб артилерія прямим попаданням не змогла попасти. Ось тут я бачу Т-71, він дуже знахабнів, стоїть. Я йому даю вистріл, він відкатується. Ось я пропадаю з засвіта, вицілюю башню Т-71, стріляю, пробиваю. Льова мене щось підпер трохи, напевно, теж дуже хотів стрельнути, але я не хотів підставлятися раді того. Там я маякнув йому, щоб він від'їхав назад, і він побачив це, почав ставати назад, щоб мене запустити в сейф.
Ось тут я підставляюся 52-го, я, от, якщо чесно, я навіть не думав, що він мене проб'є. І ніби я йому дуже не підставлявся, але він якось вицілив мій щучий ніс. Я його і не довернув прямо. Виїхав дуже сильно бортом. Тут думав вицілити, він вийде вище, але ні. Тут підставляється ВЗ-111, мені відстрілює ФВшка. Сплешем забирає 160 хп, ну, я думаю, вона би прямим попаданням в два рази менше би мене зняла. Сплеш завжди так більше наносить. Ось як ви бачили, ІСу першому 75 хп сніс прямим попаданням. А в мене майже 200, так можна сказати. Тут я не знаю, я щось тут поїхав наверх, хоча не варто було цього робити, тому що я щас тут відхватаю. Але ось тут я виїжджаю, по мені стріляє артилерія, я швидко знімаю з катка, вбиваю ВЗ-111, по мені стріляє Т-32 з квадрата С4, він стоїть там на горці. Він там зовсім шотний. Ось тут ще раз ранить мого наводчика. Ось як ви бачите, 183 хп, він стоїть на горці. І я дуже надіюсь, що зараз хтось його забере, щоб він в мене більше не стріляв. Там я побачив, що по ньому стріляють, тому я думав виїхати, може він буде в прострілі і його забрати, але він не був. Тут я стріляю, даю шот по ІС другому, для того, щоб він не виїхав, не стріляв Льову. Щоб Льова подовше пожив, тому що 50-100 він вже на КД, що відстріляв всі снаряди в Льову. Тут я даю шот по 50-100, для того, щоб зменшити кількість його хітпоінтів, для того, щоб наступний виїзд його був для мене якби не дуже так і страшним, так як в нього буде менше жизні, і мені вдасться його якось танканути, забрати, коротше. Не знаю, ось тут я якось вроді сховався за труп як пантери, але він мені вицілив в триплекса, пробив туди якось, наніс урон. Тут я стріляю, я не знаю, чому він не поїхав, мене тупо не забрав. Він просто зі мною вирішив поперестрілюватися. Ось тут я вже його танканув, в мене, як ви бачите, 4 хп. Ось тут я виїжджаю, просто з вертухана стріляю і забираю його.
В даний момент 4348 урона я наніс. Танканув 745. Ось тут я бачу 1200 хп в Т-34, але ІС другий по ньому працює. Один шот вже дав. Я думаю, зараз вийду, дам десь на 400, може і більше. Але тут ІС стріляє ще раз і я забираю 326 урона, наношу йому, забираю його і все. Як ви бачите, ИС 3 це класний танчик. Він може зробити, якщо правильно на ньому грати. Всім дякую за перегляди. Дивіться результати бою. Всім пока.